Наразі тариф на світло для населення становить 4,32 гривні за кіловат-годину, а нічний тариф – 2,16 гривень за кіловат-годину. Втім, в Міністерстві економіки вже розраховують підвищення. Про таке пише «Економічна правда». Ціни на електроенергію для побутових споживачів щорічно зростатимуть у середньому на 15% із можливим відхиленням у межах 5%. Такий прогноз розрахувало Міністерство економіки на 2026-2028 роки, враховуючи уточнені умови розвитку економіки. Відтак, за прогнозом, здорожчання електрики може початись вже наступного року, а до кінця 2028 року вартість електроенергії може перевищити 6 гривень за кіловат-годину. Водночас Національна комісія, що регулює сферу енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення про коригування тарифів на розподіл електроенергії для обленерго. Це підвищення торкнулось лише непобутових споживачів, тоді як тарифи для населення поки лишились незмінними.